Будинок, який я вам зараз показую, то будинок залишився від бабусі моїй дружині. І зараз я там буду робити ремонт. Ну як, не ремонт, а буду приводити в порядок, тому що грошей поки що на ремонт немає. Повивозю мусор, попиляю дерева, які не потрібні, повикашую траву, повичищаю. Дуже багато залишилось всякого різного хламу, мусора багато. Дід помер років 30, напевно, назад. І ото після того практично тут нічого не робилося. Ну, траву іноді там косили, але капітально ніхто нічим не займався. В цьому році запланував повивозити весь мусор, пооббивати стіни внизу, там де мокро. Внизу, тут бачите, де ось відбито. Це поотбивав уже я, тому що там внизу волога. І було прийнято рішення побивати там внизу стіни трішки, щоб воно підсохло, дати йому там, ну, щоб літо ось постояло, просто посохло. Зараз світло включу. Ну, так воно літо постоїть. Потім я візьму, кину там якийсь. Ну, я цим питанням нічого не займався, не уточнював, але вон спеціалісти кажуть, що можна кинути якийсь теплий провод, типу як на теплий пол, щоб воно там гріло цю стіну. Інакшого виходу тут немає. Тому що внутрішня коробка глиняна. І, виходить, волога тягнеться з-під землі. Раніше хати будували без гідроізоляції, і тому це ось такий прикол. Тягнеться влага по стінам. І у нас ось з'явилось таке рішення. Трішки там пооббивати, кинути туди якийсь гарячий провод, щоб він сушив ту стіну. І напевно буде все добре. Ну, це така проблема по всій хаті. І на внутрішніх стінах, і на зовніх. Ось оця стіна, що з вулицею, а ось груба у нас вулицею не межує. Це ось міжкомнатна стіна. Як бачите, вона теж мокра. Глина мокра. Спочатку я думав, що стіни мокріють через те, що ось отмостка тут побита, влага затікає і натягує земля влагу, а з землі вже йде влага на стіни. Але воно було б так, якби на міжкімнатних стінах не було влаги. А так, волога і на міжкімнатних стінах.
Тому вивод оце ось такий. Кожного дня відкриваю вікна, щоб просохла хата. Поки що з родиною живемо у тещі. Планую в слідуючому році вже переїхати в цю хату, але подивимося, як воно буде, тому що зараз час не зовсім простий, м'яко кажучи. Зовсім не зрозуміло, що буде далі, але буду робити те, що можу, те, що не потребує грошей. Зараз я не працюю і завтра буду їхати в центр зайнятості. Синок, що делаешь? Машину мыл? Лен, що там получается? Це зовсім не видно. І що, через такі дирки не пролізе комар?
Комар пролізе.
А муха?
Думаю, ні.
Я теж думаю, що не пролізе. Як ви можете бачити, роботи там дуже багато. Оці всі кущі, дерева, трава, потрібно це все прибирати. На цьому тижні саме цим і займусь. Знайомий дав мені електропилку. Я поїхав, наточив там ланцюг, і тепер вона лежить, чекає свого часу. А ця груша дуже гарна, дає хороші пізні плоди, але вона знаходиться в 2 метрах від будинку та від кухні. Думаю, що її коріння буде руйнувати фундамент. Не знаю, що робити. Напевне, потрібно буде різати. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, що робити. Оцей горіх не зрозуміло, що з ним робити. Теж він багато дуже місця займає, він мені не дуже подобається, але якщо там гарні горіхи, то ми його рубати не будемо. З зрозумілих причин. Оцей горіх, що в дворі, він нормальний вообще?
Ну, як здавати нормально.
А, серйозно, да? Блін, мені так його зрізати хотілося.
Нічого.
І место він багато займає, я би там площадку спортивну сделал бы.
Тут тінь, тут хорошо.
Тень хорошо?
Ну да.
Я люблю солнце.
Ага, як жара буде, будеш ти туди.
Стой! Да ну ё-моё, Лен! Ну что ж так неаккуратно? Чи це ти контент делаешь для моих подписчиков?